Вправа тисяча шістсот шістдесят дев'ять. Користуючись таблицею, знайди середньодобову температуру повітря о восьмій ранку протягом тижня. Ну що ж, міркуємо. Дивимося, ось наша таблиця. Ми бачимо тут різну температуру в різні дні тижня. Ну, для того, щоб знайти середню температуру, давайте знайдемо суму усіх температур протягом тижня. Ну що ж, що для того необхідно? Записуємо перша дія. Отже, треба до дванадцяти додати, дивимося, тринадцять, потім додати сімнадцять, потім додати чотирнадцять, потім сімнадцять, потім дев'ятнадцять і додати, переносимо двадцять. І це дорівнює. Тут можна групувати, можна просто додавати дванадцять плюс тринадцять, це буде двадцять п'ять. Додати. Далі сімнадцять плюс чотирнадцять, це буде тридцять один. Додати. А сімнадцять плюс дев'ятнадцять, це буде тридцять шість. Ну і залишається додати двадцять. І це дорівнює. Переносимо. двадцять п'ять плюс тридцять один, це буде п'ятдесят шість. Додати. тридцять шість плюс двадцять, це буде п'ятдесят шість. Ну і разом це буде сто дванадцять. Записуємо в дужках чого? Градусів Цельсія. Ну і пишемо, це у нас сума температур за сім днів. За сім днів. Є? Ну добре. А зараз, як нам знайти середньодобову температуру повітря о восьмій годині ранку? Тоді треба цю загальну суму поділити на сім. Пишемо друга дія. Отже, сто дванадцять, що ділиться на сім, це дорівнює. Ну що ж, щоб не ділити куточком, давайте це представимо у вигляді суми. Це сімдесят. сімдесят у нас на сім ділиться. І плюс тут буде ще сорок два, що ділиться на сім. Розкриваємо дужки, то це буде сімдесят, що ділиться на сім, плюс сорок два, що ділиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят, що ділиться на сім, це буде десять. Тоді пишемо плюс сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. Ну і разом це буде шістнадцять. Записуємо в дужках чого? Градусів Цельсія. Це в нас буде тоді середньодобова Середньодобова температура, температура повітря о восьмій годині ранку. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайди середньодобову температуру ми знайшли. Пишемо шістнадцять градусів Цельсія. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.